Дві складові багатства – накопичення і потік. Для створення статку потрібні дві основні дії – накопичувати і підтримувати постійний грошовий потік. Накопичувати означає регулярно збільшувати заощадження у формі готівки, акцій, облігацій та нерухомості. Ці речі допомагають підтримувати запас так званих власних коштів або фінансову вартість. Вони можуть бути матеріальними або просто представляти собою набір символів у цифровому світі, який можна перетворити на щось інше. Активи можна обмінювати на їжу та інші товари. Такі активи, як акції, облігації чи власність, генерують гроші у формі дивідендів і орендної плати. Усі інші просто зберігають вартість, але не генерують нічого, якщо їх не продати або не обміняти. До них відносяться твори мистецтва, антикварні автомобілі, коштовності або золото. Потік – це ваш дохід. Наприклад, активи, з яких ви можете отримувати прибуток. Якщо активів немає, то доведеться заробляти працею. Ваш спосіб життя залежить від того, якого роду потік ви здатні генерувати. Якщо створений вами потік заряджений радісною та щасливою енергією, то і ви щодня радієте і відчуваєте приємне хвилювання. Якщо у вас достатньо активів, турбуватися про роботу вам не доведеться. У контексті грошей легко переплутати накопичені кошти та потік. Більшість людей сприймають гроші лише як потік і ніколи не приділяють особливої уваги активам. Для працюючих людей їхня робота є джерелом доходу. Вони можуть розмірковувати з точки зору бюджету. Обсяг надходження коштів повинен перевищувати витратний потік. Але при цьому вони не думають про потік у критичному ключі, тобто про те, що те, що приходить, потім піде. Не маючи жодних гарантій, більшість людей автоматично очікують стабільного припливу доходу до кінця своїх днів. Вони розмірковують так: ось у мене є робота, життя вдалося. А потім їх раптово звільняють або фабрика закривається. Якщо ви усвідомлюєте хаотичну природу потоку, то розумієте, що жодних пожиттєвих гарантій не існує. Озброївшись цим знанням, ви зможете краще підготуватися до майбутнього. Однак правда полягає в тому, що більшість з нас цього не розуміють. Ми зростаємо в сім'ях, де нас вчать не цьому, а тому, що треба йти до школи, знайти роботу, і тоді будеш готовий до життя.
І сувора реальність дійсно настає тільки тоді, коли наша галузь припиняє існувати або наші послуги більше не потрібні. Сліпа віра і справжня віра – це зовсім різні речі. Сліпа віра – це коли людина думає, все вирішиться, і просто сидить і чекає змін. Справжня віра передбачає віру в себе та у власні здібності, використання власних знань про те, як працюють гроші, щоб рухатися вперед до позитивних змін. Якщо ви працюєте на себе, то знаєте, що обсяг роботи постійно змінюється. Іноді робота сама припливе до нас, а іноді можна просидіти цілий день в очікуванні замовлення. Тому зрозуміло, що дохід варіюється. Ті, чия робота залежить від сезону, краще за всіх офісних працівників на зарплаті знають про несподіваність потоку і краще за всіх підготовлені до припливів і відливів. У них немає ніяких наївних очікувань або сліпої віри в гарантованість власного доходу. Вони на власному досвіді засвоїли, що ніяких гарантій не існує. Але хоча вони й не такі наївні, як ті, хто отримує зарплатню, багато з них все ж живуть у режимі постійної тривоги. І це, як ми вже знаємо, також нездоровий підхід. Пошук оптимального стану. Озеро і потік. Концепція озера та потоку – це просто алегорія добробуту. Коли у нашому житті є все у достатній мірі, здається, що наші наявні ресурси ще довго будуть забезпечувати нам стабільне та спокійне життя, постійний приплив коштів. О, які це чудові відчуття! Якщо вам вдалося відчути це хоча б раз, то ви знаєте, що можете не хвилюватися про щоденний потік грошей. Подібно величезному озеру, яке наповнюється свіжою водою з джерел і залишається на місці навіть через багато років, ви розраховуєте на те, що й ваші гроші нікуди не подінуться. Ключ до цього стану – підтримувати стабільний обсяг накопичень і постійний потік не лише для себе, а й для інших. Уникайте застою. Пильнуйте, щоб ставок не зацвів, а потік не зменшився. Якщо у вас є велике накопичення, але потік малий, то гроші поступово перетворюються на ставок з обмеженим потоком. Ви починаєте триматися за ті кошти, які вже є у вас. Грошей надходить мало, і вони також мало витрачаються. І що стається, коли ставок не очистити? Він перетворюється на болото. Історія та література знають немало прикладів цього явища. Найяскравіший з них – дікенсівський Скрудж. Багатій з солідним потоком коштів та активів, який тримається за свої гроші мертвою хваткою, а його життя розпадається на шматки. Він втрачає кохання свого життя. Його єдиний друг, Якоб Марлі, помирає. І крім того, він жорстоко поводиться зі своїми підлеглими. Єдиний спосіб очистити каламутний ставок – це відкачати всю воду та пропустити її через фільтр.
Якщо йдеться про гроші у вашому уявному ставку, потрібно почати витрачати їх на інших людей та благодійність. Кращого способу очистити гроші не існує. Радість грошей в потоці. Уявіть два типи людей. У одного багато грошей на рахунку, але він не хоче витрачати їх або брати участь у будь-яких подіях. Інший заробляє і витрачає багато грошей на розваги. Нескладно вгадати, чиє життя яскравіше. Радість життя у різноманітних враженнях. А з радістю потік стає більш інтенсивним. Це одна з кращих систем очищення. Накопичення грошей забезпечує стабільність, але це нудно. Навіть якщо вам пощастило мати нерухомість або цільовий фонд, успадкований від багатих предків, але ви не збираєтеся чимось займатися, щастя ви не знайдете. Ніяких грошей не вистачить, щоб зробити вас щасливим. Щастя приходить від нових вражень. Щастя – це вміння радіти життю, отже, допомагати людям або займатися тим, що робить ваше життя осмисленим. Щастя приходить з працею, і так, із зароблянням грошей і участю в загальному потоці. Більшість людей, що успадкували велику спадщину, знають це не тільки з чутків. Коли у вас немає справ, ваше життя стає нудним, і ви швидко опиняєтеся у відчаї. Володіння грошима, особливо надто великими сумами, може у певній мірі провокувати такий самий стрес та песимізм, що й у бідних. Часто ви чуєте від людей слова типу «На що скаржиться цей багатій? Мені б його проблеми». Якщо порівняти, у вас немає його проблем. Ви не відчуваєте постійної нудьги, не відчуваєте себе непотрібним без конкретного напрямку чи цілі, як в'язень, що відбуває пожиттєве покарання. Я зустрічав протягом свого життя чимало людей з мертвими очима, які кажуть, що повсякденне життя не приносить їм радості чи задоволення. І тоді вони йдуть грати у гольф або проводять цілі вечори на вечірках. Але незабаром і це життя набридає їм. Вони не відчувають насичення, не відчувають себе частиною чогось більшого, ніж просто власне я. Зазвичай серед дуже багатих людей високий відсоток алко- і наркозалежних. Тому ставок, що переповнений грішми, це ще не гарантія щастя. Якщо вам не вдасться знайти те, що приноситиме вам радість та транслюватиме її на навколишніх, ви ніколи не відчуєте задоволення від володіння щасливими грошима. Чи можливо забезпечити здорове накопичення і потік?
Ви вже зрозуміли. Саме адекватно організоване накопичення та потік забезпечують стабільність. З дотриманням цих двох умов ви будете відчувати себе комфортно та спокійно. Обсяг залежить від вашого образу життя, потреб і пріоритетів. Як зрозуміти, який обсяг оптимальний саме для вас? Якщо встановити планку занадто високо, ви можете опинитися в пастці, куди потрапляють багато людей. Працювати, не покладаючи рук, без будь-якого задоволення. Для власного спокою уявіть ідеальну для вас кількість активів і рівень доходу. Після цього розберіться, хто ви і з яких людей хотіли б брати приклад. Спробуйте зрозуміти, як цій людині вдалося досягти такого рівня життя. Якщо така людина – ваш близький друг, зверніться до нього за порадою. Ймовірно, він готовий поділитися з вами своїм досвідом. Він досяг свого фінансового успіху завдяки певному налаштуванню та способу мислення. Якщо ви працюєте в компанії і не відчуваєте, що наближаєтеся до своєї мети у потрібному темпі, або вам здається, що ви здатні на більше, це означає, що настав час вийти із зони комфорту та попросити керівництво про певну посаду чи обов'язки, які більше відповідають вашим здібностям. Знайдіть спосіб давати більше. Чим ближче ви будете до точки свого найвищого сяйва, тим більше людей буде до вас тягнутися та тим вищим буде ваш дохід. Один із кращих та ефективних способів зрозуміти ідеальне фінансове становище для вас – це уявити себе через 5 років. Подумайте трохи і дайте собі відповідь на такі питання. Яким я бачу своє власне фінансове становище? Чим би я хотів займатися? Яким чином я міг би використовувати свої таланти на благо світу? Який стиль життя я буду вести в цей момент в майбутньому? Чи посміхаюся я? Чи я щасливий? Нічого не бійтеся і не соромтеся. Одного разу я консультував молоду господиню, яка уявила себе власницею власного бізнесу. Через 3 роки вона стала заробляти більше, ніж її чоловік. А тепер уявіть собі себе через 10 років. Запитайте себе. Хто я зараз? Чим я займаюся? В чому полягає мій внесок? Якими активами я володію? Який мій дохід? Чи я допомагаю людям? Дотримуйтесь обраного шляху, і ви опинитеся там, де хочете бути. Швидко і просто, коли гроші швидко зникають. Я консультував безліч людей щодо грошових питань. На початку кожної консультації я запитую у своїх клієнтів, як вони заробляють. Одні пропонують дешеві товари та послуги, інші дорожчі, наприклад, коштовності. З того, який вид доходу обирає людина, я можу дізнатися багато про неї.
Здається очевидним, але ті, хто просто хоче внести свій внесок і заробити гроші, як правило, обирають скромний бізнес. Амбіційні люди обирають більш дорогі та ризиковані підприємства, здатні у перспективі принести їм більший прибуток. Вони люблять ефектно вдягатися, купують вишукані речі, такі як якісні годинники та дизайнерські сумки. Автомобілі в них також, як правило, дорожчі. Однак зі свого досвіду можу сказати, як люди заробляють гроші швидко і легко або повільно, але стабільно, так і витрачають. Є безліч історій про колись успішних, але збанкрутілих магнатів, знаменитостей або людей, що успадкували безліч багатства, але втратили його в надзвичайно короткий період. Мої друзі продали понад мільйон копій комп'ютерної гри, але збанкрутували через невдале інвестування. Ще один мій друг втратив усі свої гроші, намагаючись розширити офісний простір. Мораль? Якщо поводитися з грішми безтурботно та безрозсудно, вони швидко зникають. Так буває з людьми, які виграють у лотерею. Якщо ви не відчуваєте, що ці гроші ваші, що вони належать вам за правом, і ви заробили їх чесним шляхом, наполегливою працею, з радістю служачи на благо навколишнім, велика ймовірність їх втратити. Давня приказка каже: легкі гроші швидко відлітають. У повільних грошах ваше багатство. На відміну від швидких грошей, ті, що до вас приходять повільно, як правило, є найправильнішими коштами для бізнесу та для життя. Людям, які заробляють свій статок повільно і наполегливо, як правило, вдається надовго його зберегти. На мій погляд, одна з причин, чому люди, заробивши гроші легко, так само легко й миттєво їх витрачають, у тому, що вони до них не готові. Вони не мають достатнього досвіду в управлінні такою великою кількістю грошей і кінець кінцем приймають поспішні рішення, головним чином через те, що більша частина цих рішень диктуються страхом. А рішення, прийняті зі страху, рідко бувають вірними, бо в їхній основі лежить міф про дефіцит, а не віра в достаток. Одна з найбільш прибуткових професій, як би дивно це не здавалося, це хімчистка. Звичайно, за рівнем престижу і гламуру вона далеко до, скажімо, ювелірного мистецтва, але гроші вона приносить не менше. На відміну від ювелірів, для яких угода відбувається лише після кількох зустрічей, замовлення в хімчистки надходять регулярно і постійно. Звісно, тарифи в них невеликі, проте вони отримують гроші щодня. І в довгостроковій перспективі цей бізнес може приносити солідний прибуток. І саме на постійному доході, як правило, і робиться статок.
Отже, якщо хочете збагатіти, то спочатку знайдіть справу, яка буде приносити вам радість, стабільно рости, розвиватися і дозволить працювати на благо суспільства. Це може бути професія лікаря, бухгалтера, власника хімчистки, ювеліра, підприємця, шеф-кухаря, власника автомийки, письменника, художника, співака. Будь-яка з перерахованих професій може принести вам прибуток і успіх. Важливо не те, що ви робите, а те, як ви це робите. Можливо, успіх прийде не одразу, але головне – знайти ту точку, в якій ваші таланти і здібності реалізуються найкращим чином, забезпечуючи вам успіх. Якщо на пошуки себе у вас піде 10 років, це абсолютно нормально. Але як тільки ви знайдете і почнете робити свою справу добре, ніщо більше не завадить вам миттєво стати успішним. Перші кроки завжди даються з труднощами, але як тільки ви встанете на ноги, одразу почнете заробляти щасливі гроші. Слідуйте за грошовим потоком. Гроші течуть туди, де вже є енергія. Іншими словами, вони не потрапляють туди, де нічого і нікого немає. Ось чому великі міста Нью-Йорк, Лондон, Париж, Шанхай або Токіо завжди мають більше можливостей. Гроші течуть туди, де збирається багато людей. Саме тому великі міста мають тенденцію ставати ще більшими та приваблювати більше людей зі спальних та передміських районів. Наразі більше половини населення Землі живе у великих містах, і в наступні кілька десятиліть очікується зростання цієї кількості. Тому, якщо ви хочете заробляти більше, то краще жити в місті, ніж у лісі. Звісно, інтернет вносить свої корективи. Але саме тому до Силіконової долини з'їжджаються стільки комп'ютерників через перспективи. Завдяки інтернету стало легше знаходити інвесторів, маркетологів, піар-агентів і інженерів. І їдьте туди, де люди. Люди дорівнює енергія, дорівнює гроші. Коли потік грошей занадто великий або занадто швидкий, насолодитися ним у повній мірі не вдасться. Уявіть собі, дохід виріс в 10 разів, але і витрат, і проблем в десятки разів більше. Якщо це відбувається занадто швидко і ви не готові, то можете так само швидко вибитися із сил. Дехто навіть не знає, що робити з таким потоком грошей. Як визначити, який потік грошей оптимальний для вас? Керуйтеся відчуттями. Точна цифра індивідуальна. Комусь досить і $3000 щомісяця, а комусь потрібно набагато більше. У когось грошей настільки багато, що вони не можуть за ними встигнути і відчувають на собі непосильний тягар відповідальності. Слідуйте за тим потоком, який дарує вам відчуття спокою.
Тепер, коли ви знаєте, як влаштований потік, як стати грошовим магнітом і скільки вам потрібно грошей, щоб жити легко і щасливо, час знайти вірний потік та влитися у нього. Де ж його знайти? Ви зрозумієте, що знайшли його, опинившись всередині. Знаю, це схоже на замкнуте коло, але так і є. Бути в потоці означає повністю зануритися у теперішнє, не відчувати стресу. Бути у стані, коли здається, що час пролітає повз вас. Ви без зусиль використовуєте свої вміння та таланти і самі помічаєте, як ваша робота стає внеском у загальну справу, наскільки вона важлива. Ви зрозумієте, що знайшли свій потік, коли вам здасться, що ви не працюєте. Процес заробітку щасливих грошей більше нагадує гру. Відчувши себе учасником такої гри, ви зрозумієте, ось він, ваш потік. Якщо ж ні, продовжуйте шукати. Здорові люди живуть всередині радісного потоку грошей. Адже незалежно від того, що вони роблять, гроші самі притягуються до них і, витрачаючи гроші, вони по-справжньому відчувають себе щасливими. Такі люди ніколи не скаржаться на життя. Знайшовши комфортний потік, ви зможете поділитися ним із іншими. Одна з найцікавіших властивостей грошей полягає в тому, що чим вільніші ваші гроші, тобто чим більше ви ділитесь, тим потужнішим стає потік. Уявіть собі двох друзів. Один завжди дає вам поради, можливості, роботу, направляє до вас нових клієнтів. Другий нічого такого не робить. Якщо б у вас була можливість підкинути одному з них вигідну угоду, кого б ви обрали? Пошук свого племені. Щоб знайти правильний потік, спочатку знайдіть своє плем'я. Це група людей, що мислять з вами однаково. Вони цінують вас за те, що ви робите, і за те, хто ви є. Вони завжди підтримають вас та куплять ваші товари та послуги. Вони підтримають вас на плаву і допомагають зберегти успіх і досягнутий рівень. Ваше плем'я не обов'язково є вашою родиною. Враховуючи рівень глобальної економіки, вони можуть жити в будь-якому куточку світу. Якщо ви знайдете своє плем'я, життя стане легше. Це можуть бути художники, вчені або підприємці. Незалежно від того, яке плем'я ви оберете, якщо ви належите до нього, ви відчуваєте себе як вдома, тому що у членів одного племені багато спільного. Вони цінують ваші почуття, дії і, головне, саму вашу сутність. Коли ви разом із своїм плем'ям, ви почуваєте себе в безпеці та на своєму місці. Все, що ви робите, здається вам природнім.